Усім доброго дня! Сьогодні у нас спецвипуск. До нашої студії завітав довгоочікуваний анонімний гість Даман Арбітражнік.
Всім біткоін.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть щось про себе.
Дивіться, працюю в крипті вже 2 роки, лавеха крутиться, бабло мутиться, все люкс, та й все.
Як давно в це залетіли?
Ми не залітаємо, ми працюємо, залітають дівчата з сусіднього села.
А чи було тяжко вам добитися такого успіху?
Та ні, я якось зайшов, думаю, трошки покручу, перестану, але думаю, починаю далі, там намутив трохи бабла, собі купив машину, квартиру, хату, яхту і тепер живу розкошно.
А чи довго ви йшли до цього?
Та ні, 2 роки.
Ага, зрозуміло. А чим займалися до цього?
Дивіться, я до цього працював на будові, шпаклював хати.
Ага, зрозуміло. І так, а як до вас прийшла така думка почати трейдитись?
Дивіться, я сидів в інстаграмі якось, побачив сторіс Роналду, він там рекламував Binance. Думаю, зайду, покручу, зайшов, там попалася нормальна тіма, ми, коротше, почали працювати, заробляли мільйони доларів і, коротше, все так, все пішло по плану.
Понятно. А на яких торговельних площадках найкраще трейдитися?
Саме найкраще трейдитися це на Binance, і все, на Binance.
Угу. А чим такий Binance вам дуже подобається?
Дивіться, там можна заробити багато бабла, можна виводити великі суми і жити розкошно собі.
Угу. А чи би хотіли ви якось працювати в Binance?
Я вже в ньому працюю.
Угу. І як вам, добре?
Так, заробляю великі гроші. Все, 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 все люкс.
Угу. Але перед тим, як почати в криптовалюти вкладати туди гроші, то що ви де продавали, чи як заробляли гроші?
Дивіться, я працював на стройці, відложив собі грошей і закинув на Binance. Ми ніколи не прогорюємося, завжди йдемо плюс, плюс процент.
Ага, понятно. А чи би хотіли ви поїхати за кордон?
Ні, я тут заробляю нормальні гроші, тут працюю, мені тут все достатньо.
Так, продовжуємо. З якими криптовалютчиками ви знайомі?
Я знаю одного тіпочка, містера бізнесу. Я колись з ним бараболю на базарі продавав.
Зрозуміло. А які ви можете дати прогнози на цей 2025 рік?
Вкладайтеся в штучний інтелект, у нього саме більше перспектив.
Ідемо далі. Чи ви програли коли-небудь?
Прогорають пробки, а ми ростемо вверх.
А що ви робите окрім криптовалюти?
А я тако люблю деколи з пацанами на вихідних віддихнути, там випити пиво, піти на гриби. І так більше нічого. Не люблю всі ці суєти, отаке моє життя.
Понятно. А скільки оцінюються ваші фінансові активи?
Я ваши деньги не считаю, вы не считайте мои.
А, ну, понятно.
А зараз ми вже закінчуємо наше інтерв'ю. І щиро вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Було приємно з вами провести час. А ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, робіть завжди активність. До нових зустрічей, до побачення.